Коли людина робить непрямий масаж серця, обов'язково руки повинні бути рівні, тому що якщо вони зігнуті, людина нагинається з усією душею, з усім прагненням допомогти, вона не зможе, тому що вона сама своє тіло притискає. А потрібно всю силу руху вкласти в прямі кінцівки.
Інструктор із надання першої медичної допомоги розповідає, як робити масаж серця. Правильні дії, спокій і вірогідність врятувати життя людини зростає. Фахівці кажуть, найбільша помилка – нічого не робити і очікувати приїзду медиків, адже при сильній кровотечі людина може померти через хвилину, а зупинити її можливо навіть дотиком пальців.
Для того, щоб пальць, зупинити кровотечу, наприклад, пальцевим способом, достатньо знати, де, які артерії зупиняють кровотечу. Наприклад, сонна артерія, якщо виникає потреба, якщо повернути голову на бочок, ви бачите грудина ключично-сосцевидний м'яз. Так? Верхній край щитовидного хряща по медіа внутрішньому краю повернути і ось так двома пальцями, ну, людина лежить, звичайно, так? Ви притискаєте до хребта.
Саме вчителям фахівці Б Д М У вирішили провести майстер-клас, оскільки діти надзвичайно активні і не завжди дбають про власну безпеку. Проте вважають, що такі поради знадобляться кожному.
Як надати першу долікарську допомогу, повинен знати кожен громадян, враховуючи сучасні реалії, в яких перебуває наша держава в умовах війни неоголошеної.
Вчителі кажуть, що під час майстер-класу дізнались чимало нового.
Як сонну артерію знайти на шиї, бинтом підставити під жгут бинта, і як накласти саме, щоб людина могла й дихати, щоб і не задушити дитину, і таким чином зупинити кровотечу.
Наприклад, що сам собі можна накласти джгут там на руку. На ногу понятно, що можна самому собі накласти, але на руку не знав.
У ініціаторів акції амбітні плани. Своїми знаннями вони бажають поділитись з усіма вчителями області. Тож подібні майстер-класи планують проводити і надалі. Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.